Завдяки державній програмі «Є робота» українці мають змогу отримати гранти на розвиток власної справи від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень у залежності від кількості створених робочих місць. У районі вже понад п'ятдесят чоловік подали такі заявки, а деякі навіть встигли реалізувати свої ідеї. Один із них – Юрій Зубар, підприємець, який пройшов увесь цей процес. Вітаю, Юрій, у нашій студії.
Доброго дня.
Що спонукало вас подати, податися на грант від держави «Є робота» для відкриття власного бізнесу?
А, ну, по-перше, в мене вже був трошки опит, трошки досвід подачі грантових заявок, як на громадську організацію ще, коли був головою громадської організації молодіжної. І мені було цікаво подавати грант саме по напрямку бізнес. У мене вже був свій заклад невеличкий, клуб віртуальної реальності. І я вже бачив, як його можна розширити, куди розвити і що додати, чого не вистачає. Я дізнався про грант із соціальних мереж, був підписаний на портал Дія, на різні подібні сторінки, і звідти я узнав про грант. І вирішив подати свою заявку теж туди, адже е, пропрацьовував вже цю ідею певний час, вже її якось вже в голові вона була сформована, і мені залишалося лише е, внести відповідні суми, завести це в документ і податися. Я подався в першому етапі е, цих грантів і виграв вже на першій хвилі подачі заявок.
Чи не було сумнівів або страху, можливо, що може десь помилитись або не виграєте?
Ну, не було страху, що не виграю. Я розумів, що завжди є ризик. Не було, звісно ж, е, такого впевненості, що точно він пройде. Звісно, це якийсь конкурс, хтось проходить, хтось не проходить. Але мені було цікаво отримати цей досвід. І мені було дуже приємно і навіть неочікувано, коли мені сказали, що я виграв грант, пройшов співбесіду. І це для мене таким стало поштовхом швидко-швидко рухатися і все відкривати.
Тобто мотивація у вас з'явилася?
Да, мотивація була. Тобто я хотів спробувати цю ідею по відкриттю кухні в своєму закладі і оформити її у вигляді гранту. Я не був впевнений, що мені вистачить цих коштів, але бажання спробувати було, тим більше гарні умови. Те, що кошти вертаються за рахунок податків, які ми і так сплачуємо як підприємці, і стимулювання оформлювати працівників на роботу, що теж я планував, то воно все так зійшлося і мені дуже допомогло.
Яке бачення у вас було безпосередньо кухні, чи підходило воно саме під критерії цього гранту? Чи там, в принципі, немає різниці?
Так, це, там немає такої різниці. До речі, дивився по статистиці, більшість підприємців якраз на відкриття якоїсь кав'ярні, кухні, закладу харчування подають на цей грант.
Так, звісно, що великий ресторан за ці кошти не відкриєш, але починати з малого чи покрити частину витрат за рахунок грантів – це доволі непоганий е, варіант.
Коротко розкажіть про практичну сторону цієї процедури, аби наші глядачі, які мають аналогічне бачення, могли зрозуміти, в принципі, як працює грант.
Коли я зрозумів і побачив зацікавленість людей в цій інформації, я в своїх соціальних мережах робив пости і певні рекомендації, як подаватися на грант, що вас буде очікувати і як саме буде проходити процедура, щоб люди, які перший раз подаються, не боялися, пробували свої сили і не робили якихось простих помилок, які можна уникнути на початку цих грантів. Одним із самих простих, що потрібно зробити підприємцю, це скачати форму гранту і зразок, який є на сайті, на порталі Дія в рубриці «Є робота». Там ще так цікаво, що можна скачати одразу, а можна заповняти вісім сторінок, потім знайти цей грант і заново проходити весь цей шлях. Тобто почати з заповнення цієї сторінки, дивитися, як прораховано все, уважно читати інструкцію, що заповнювати, що не заповнювати, бо там є таблиця з автоматичними формулами, які підтягують цифри з інших комірок.
Тобто це основні помилки, з якими можуть стикатися підприємці.
Так, да. І буває так, що підприємці не помічають цього, починають заповнювати все, воно десь не підтягується, не спрацьовує розрахунки, буває не враховують, коли починають витрати, кого велике підприємство може не врахувати ліміти, бо у другої, третьої групи, ну, ФОПів, єдинщиків є свої ліміти річні, це теж треба враховувати в своїх прибутках за рік. Ось. Були помилки і така неоднозначна трактовка на перших подачах гранту, які саме податки враховуються в, для цього гранту, для відшкодування цієї суми. Враховуються три податки. Це єдиний соціальний внесок за працівників, єдиний соціальний внесок за самого підприємця і податок підприємця – це або фіксований для другої групи, або п'ять відсотків для третьої групи. І ці всі податки плюсуються і розраховуються.
Чи йде податок на працівника, якого ви наймали безпосередньо?
Тільки єдиний соціальний внесок, адже законодавство вважає, що податок на дохід працівника і військовий збір сплачує сам працівник, а не підприємець за нього.
Угу.
Хоча по факту, фактично, підприємець виступає гарантом і сплачує цей податок за працівника. Але вони не враховуються в цей грант. І це велика помилка для багатьох, хто подавався, їм вертали ці гранти, бо вони розраховували всі податки, які вони сплачують за працівників. Тому такий саме був момент.
Тобто є тонкощі, які варто все ж таки відслідковувати.
Так, так. Є тонкощі і плюс до того, буває, що не завжди підприємець знає, на що витратити кошти, адже є варіанти, є певні ліміти. Наприклад, на оренду можна витратити не більше двадцяти п'яти відсотків від суми гранту.
Так само стосується реклами, закупки товарів і так далі, так далі, матеріалів.
До речі, чи потрібно мати якийсь вже готовий бізнес-план і з його подачею, от що ви хочете бачити і придбати, купувати за ці кошти, які виділяє грант?
Ну, це, це дуже бажано. Це дуже бажано мати вже якийсь свій це бізнес-план, щоб розуміти, що ти хочеш отримати від цього бізнесу, як він буде працювати, як, як його оцінити і його актуальність. Але в самому цьому гранті, подачі грантової заявки, бізнес-план доволі простий, скорочений, я би так би сказав, там на дві сторінки є таблиця і є описова частина. І в цій описовій частині якраз вносяться ці пункти, ці речі з бізнес-плану. Так як я вже на певних курсах проходив, вже мав досвід написання бізнес-планів, тому я використав ці знання для того, щоб заповнити грантову заявку по цій програмі «Є робота».
А ось з приводу курсів, де проходили?
Я проходив курси у нас в Агенції стратегічного розвитку та в Вікторії Шишковської, Центр підтримки підприємництва Білоцерківський.
Угу.
Ми проходили ці курси як по «Є робота», так і по іншим грантам, коли приїжджали ментори і вчили нас правильно писати бізнес-плани, аналізувати ринок, проводити розрахунки.
На вашу думку, це дало вам якусь певну базу?
Це дуже допомогло.
І чи може це дати базу людям?
Да, це дуже, да, це дуже допомогло, і я би порадив всім підприємцям не е, ігнорувати подібні запрошення, адже дуже важливо для підприємця підтримувати свій е, інтелектуальний стан, так, бачити майбутнє, дивитись, постійно планувати, займатися цим стратегічним, як кажуть, менеджментом. І на цих курсах, е, крім знань, можна ще познайомитися з майбутніми партнерами, знайти друзів, відкрити для себе нові ідеї і натхнення для розвитку власної справи. Тому ці курси дуже допомогли як в написанні бізнес-плану, так і в пошуку партнерів для майбутнього розвитку підприємства. Тому е, дуже всім рекомендую. До того ж, оскільки зараз багато грантів міжнародні партнери виділяють на підтримку підприємництва, то більшість із цих курсів є навіть безкоштовними для підприємців.
Угу.
Тобто можна використати цей шанс, щоб підтягнути свої знання бізнесу і не витрачаючи якісь кошти, головне, вкладаючи все час і свої ресурси, здібності.
Пане Юрію, нагадайте, будь ласочка, яку кількість коштів ви отримали і чи вистачило вам цих коштів, чи потрібно було додавати щось зі своїх збережень?
Я подавав грант на повну суму двісті п'ятдесят тисяч гривень, з яких шістдесят тисяч одразу це була вартість оренди і інші сто дев'яносто на закупівлю обладнання. Це було зручно, щоб в один місяць при отриманні коштів я міг би одразу їх використати, щоб вони вже працювали. Тому що кошти потрібно використати на протязі півроку, і мінімізувавши витрати на банківські послуги, тому я вирішив таким чином, щоб одразу ці кошти витратити на справу.
Угу.
А вже ремонт, облаштування приміщення, вентиляцію, всі ці речі, які необхідні для функціонування кухні, я вже робив за власні кошти.
А ось конкретно, що вдалося придбати за грантові кошти?
Угу. Я подавав заявку на піцепічку, тістоміс, ну і все допоміжне обладнання, холодильний стіл і таке допоміжне обладнання саме для кухні. І все це зараз у нас працює, задіяно на наших святах, дні народженнях, які ми проводимо. Це дуже допомогло, скажімо так, не так, як в, на, на прибутках, як спростило можливість наших відвідувачів замовити кухню у нас, не замовляючи доставку де-інде, коли піца приходить холодна, не завжди той якості, яку бажають клієнти.
А тобто і доставка також включається?
Ну, я маю на увазі, що коли ми робимо піцу на місці, вона приходить до столу гаряча, свіжа, смачна, а не коли вона через все місто їде сюди, годину чекаємо, затримки і такі інші речі.
Угу. Угу, угу.
За три роки нашого, нашої роботи ми зрозуміли, що нашим клієнтам зручніше отримати гарячу страву, смачну на місці. Тим більше, коли вони можуть одразу дати свій фідбек, чи сподобалася їм їжа, що доопрацювати і так далі. Але скільки у нас було відвідувачів, всім подобається, ми дуже задоволені тим, що у нас дуже таке приємне спілкування з нашими клієнтами, що ми можемо навіть і таку послугу їм тепер забезпечити.
А що з приводу винаймання співробітника? Як довго шукали і як це відбувалося?
Ну, ми найняли двох адміністраторів і повара. Якщо адміністраторів я вже готував до цього, що ось у нас будемо працювати офіційно, готові їх оформити, проводили стажування. Тому як тільки кошти зайшли, ми їх оформили, це було легко. А от щодо кухара, це була ціла проблема, тому що знайти вправного піцейолу це не, ну, не така проста річ. Тим більше, що якщо це був би великий заклад, великий ресторан з постійним завантаженням, загрузкою, це було б, ну, трошки складніше. У нас приходило багато людей, направлених в центр зайнятості, ми з ними знайомилися, хтось проходив стажування, хтось просто приходив, не маючи достатньо кваліфікації для даного виду робіт. І через кілька місяців таких пошуків ми вирішили, ми знайшли повара і оплатили кілька майстер-класів навчання у професійних Кухарів, піцайол, які показали всі нюанси, як правильно робити, і ми змогли підготувати свого фахівця. І це дуже допомогло.
Пане Юрію, і наостанок, які поради ви надали молодим підприємцям, які хочуть подаватися на гранти або бояться подаватися, що би могли їм порадити?
Ну, по-перше, я хотів би порадити не зволікати з можливістю навчання. Це дуже важливо для того, щоб податись на грант, мати впевненість в тому, що ваша справа дійсно буде успішною, що ви не ризикуєте, відкриваючи бізнес, не знаючи для чого і що він вам принесе. Це вам дуже допоможе провести розрахунки. Також спілкуйтесь з підприємцями, якщо у вас ще немає бізнесу, спілкуйтесь з тими, хто вже має бізнес, отримуйте від них поради, отримуйте від них натхнення і впевненість в тому, що у вас теж все вийде. Це дуже важливо. І не забувайте, що завжди можна тащити щось самому, щось робити, але цей грант дає можливість вам найняти людей, які, на яких ви можете делегувати свою роботу, які можуть робити її, щоб ви могли займатися саме плануванням і розвитком вашого бізнесу. Адже коли ви знаходитесь всередині процесу робочого, у вас на це не буде ні сил, ні можливості, ні енергії. Тому делегування, навчання і підтримка свого фізичного, емоційного стану в тонусі для того, щоб наш час непростий мати змогу займатися улюбленою справою.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.